Відповідь на ваше питання. Чи скоро буде обмін полонених? Обмін, обмін. Чи скоро обмін? Дуже важко. Дуже важко. Карта тяжести. Знаєте, я не знаю. Я де-то приблизительно, я так думаю, що м, можливо, через місяць, а то й два. Як двойки йде. Вказано, що ваш татко приїде, зустріч вказана. Я таке побачила, що, можливо, не попадав, да? Думали на минуле, що чекали, були обміни і була пустота. Тому я так довго і кидала, тому що більш так про минуле мені говорило. Повернеться. Карта швидкості. Я думаю, що скоро, до кінця року точно.